Вітаю вас, дітки! Серпень – останній місяць літа. Ліс у цей час багатий на ягоди, гриби, пахне травами. Птахи, тварини і рослини вже готуються до осені. Давайте уважно придивимося, що змінилося у серпні. Багато пташок, таких як ластівки, зозулі, готуються до відльоту у теплі краї. А дятел і синиці залишаються зимувати в лісі. Чути менше співу, птахи линяють і стають тихішими. Яких птахів ви бачили влітку, дітки? А як ви думаєте, чому зараз вони співають менше? Розглянемо тварин. Хто це, дітки? Так, це білка. Білка активно збирає жолуді, горіхи, гриби, запаси на зиму. А це хто? Так, це їжак. Їжак теж шукає їжу, жучків, черв'ячків, яблука. А це хто, дітки? Так, це зайчик. Зайці наїдаються трави і готуються до холодів. Чому білка ховає горіхи, дітки? Як їжак може захиститися від ворогів, як ви вважаєте? Розглянемо рослини. На деревах починають жовтіти окремі листочки. Дуби і ліщини дарують жолуді та горіхи. У лісі достигають чорниці, ожина, малина. Грибів стає більше. Дітки, які дерева ви пізнаєте за листям? Які ягоди можна знайти у лісі наприкінці літа? Серпневий ліс живе спокійно, але вже готується до осені. Птахи збираються у дорогу, тварини роблять запаси, рослини дарують плоди. Усе це треба берегти, щоб ліс залишався гарним домом для своїх мешканців. До зустрічі, дітки!